Житлові сертифікати, надані державою власникам за знищене через бойові дії житло за програмою «єВідновлення», можна вкласти не лише в наявну на ринку нерухомість, а і в будівництво майбутнього житла.
Житлові сертифікати можна інвестувати в майбутню нерухомість. Тобто законодавство передбачає і такі механізми отримання житла. В цьому випадку забудовники мають через систему ЄДССБ зареєструвати спеціальні майнові права на майбутню нерухомість в Державному реєстрі речових прав. Тобто, в принципі, можливо і така форма реалізації житлових сертифікатів.
Сертифікат можна вкласти і в придбання житла дорожчого, ніж попереднє, знищене війною, доплативши різницю своїми коштами.
Якщо людина отримала сертифікат на певну суму і хоче придбати, скажімо так, дорожче житло, якщо вона може там доложити якусь грошову суму, вона може це зробити і придбати там більше, краще житло. Тобто з цим ніяких питань немає.
В принципі, передбачено, що ця різниця в майбутньому може бути компенсована за рахунок стягнень з держави-агресора. Ця норма поки що тільки задекларована, а розробка повної законодавчої бази ще попереду.
Сума, різниця, точніше, вона закладається в систему і в випадку виплати репарацій такі різниці будуть компенсуватись людям. Але на даний момент чіткого законодавчого врегулювання цього немає.
Тим не менше, власникам варто знати про цю перспективу, та й загалом треба слідкувати за змінами в законодавстві і знати свої права та можливості.
Закликаю всіх громадян, які не знають, як там подати заяву, у яких виникають якісь проблемні питання з цим процесом, звертатись безпосередньо або до нашого управління, або до громадських організацій, які там надають безкоштовну правову і юридичну допомогу в цьому процесі. Головне тут не замикатись собі, а все-таки влада буде допомагати консультативно, методично. Органи місцевого самоврядування також постійно ведуть роботу з людьми і допомагають там в цьому процесі.
Загалом на Чернігівщині кількість поданих заяв на компенсації за пошкоджене житло наближається до 4 тисяч, з них майже 2 тисячам господарів уже виплачені кошти. За повністю знищене житло сформовано понад 200 сертифікатів на загальну суму майже 300 мільйонів гривень. Є й виплати за знищене житло грошима на будівництво. На цей вид компенсацій надійшло близько 80 заяв, із них 4 власники вже отримали виплати на загальну суму більше 12 мільйонів гривень.